Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз хочу підготуватись до фотозони. На вихідних я маю три фотозони. Дві фотозони на хрестини і одна фотозона на день народження для чоловіка на тридцять років. І фотозона на хрестини, я не знаю, чому пішов такий ажіотаж саме на одну фотозону, таку сіреньку з крилами. Але саме її цього тижня і минулого тижня мені скидували, ну, разів п'ять або навіть шість. Це точно. Саме її. А дві фотозони я взяла, ну, ті, хто написав перші. От, ну, тільки їх просили, просили цю фотозону зробити в рожевих кольорах. Одна замовниця написала в рожевих кольорах, інша замовниця в рожевих, пудрових, можливо, беж, ну, щось такого плану, я так розумію, щось таке ніжне, повітряне, не, не такий рожевий нав'язливий, знаєте, колір. Якусь світленьку, гарну фотозону. Тож, і обидві фотозони з крилами, до речі. А у мене є якраз дві пари. Це насправді така серйозна проблема, тому що крила робити дуже довго, особливо великі крила. Тому зараз я вже маю двоє, у мене були одні, потім менші. Ну так оце це <laughs> чередувалось, нарешті я зробила двоє великих гарних крил. Тож я можу одночасно поставити дві такі фотозони. Але, ну, не хочеться робити однаково, щоб вона була така копія тієї фотозони, що мені надсилали. Тож зараз буду міркувати, як зробити, щоб вони були різні і щоб вони були гарні. А якраз у п'ятницю я вже маю забрати свої каркасики нові. Подивлюся, можливо, щось я використаю з новенького. Я так ще міркую, але це треба зібрати і подивитись, чи буде воно пасувати, чи буде гарно. Ну, а взагалі-то я планую їх використовувати. Ну, з хрещенням трошки я розібралась. Лишилась така основна проблема – це фотозона для чоловіка на тридцять років. Фотозона має бути у чорних і золотих кольорах, але ж знову-таки не хочеться повторюватись, не хочеться робити те саме, що я робила. Бо завжди мені скидають фотозону цю з квадратиками такими чорними і просять зробити саме її. Ну, але ж це не цікаво, хочеться щось новенького.
Тому зараз буду мудрувати, щось вигадувати. Я нарешті трошки навела порядок. І думаю зібрати просто конструкції, подивитися, що до чого, що можна поставити, як поставити. Словом, буду, буду, зараз буде такий творчий процес. Буду щось вигадувати. Всім гарного перегляду, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, поставити, натиснути на колокольчик, щоб вам приходили повідомлення про те, що на каналі вийшло нове відео. Бо на моєму каналі завжди цікаво, я намагаюсь показувати щось новеньке завжди, показувати якісь лайфхаки. Тож обов'язково підписуйтесь. Дістала панельки, ці золоті. Ну, і зараз хочу так компонувати, якось щось поставити, щось придумати, як би так зробити таку чорно-золоту фотозону гарну. Або е, ті фотозони на хрестини я приблизно вже визначилась, як я буду робити. А от саме цю фотозону мені треба подумати. Зараз дістану ще каркаси, поставлю їх поруч і буду думати, як це буде краще. Думаю, цю фотозону все ж таки зробити з живою паєткою і стіною. З живої паєтки, але от ще думаю, як зробити, бо у мене каркас метр. Рівно метр, а самі панельки, от вони, тридцять на тридцять. Тобто, якщо я поставлю одну панельку, то залишиться відстань. А якщо ставити дві, то не знаю, як, чи буде гарно триматись. Бо, звісно, краще, коли вона закріплена за каркас. Да, отак от. Коротше, зараз подивлюся. І збоку, думаю, поставити, ну, такий каркас невеличкий, шістдесят сантиметрів, але ще подумаю, з чого його зробити. Ну і взагалі якийсь зробити напис. Бо, ну, не знаю, неонові написи гарні, Але, можливо, сюди треба не неон, а щось інше. Зараз поміркую. Я все ж таки вирішила просто лишити місце, не робити повністю отак от на всю панель, бо буде дуже широко. А на фотозону в мене не дуже багато місця буде. І от думаю над боковою панелькою, я думаю, їх все ж таки дві, напевно, поставити. Але мені не подобається тканина чорна. І паєтку не хочу ставити. І от я в роздумах, що мені зробити на ці бокові панельки. Ось знайшла у себе таку штуку, вона мені на каркасі була вже давно. Ну, не знаю, як називається, бо я її замовляла дуже-дуже давно. Навіть не пам'ятаю, де. Типа як клейонка така плотна. Як це правильно називається, я не знаю. Така прозора штука. От. А проблема в тому, що її ширина метр двадцять. А у мене каркас шістдесят сантиметрів цей, де чорна тканина зараз. шістдесят, тобто я закріпити не зможу його нормально. Це хіба поверх ставити магніти, ну якось воно буде негарно. А от і тут я згадала, що я ж роблю каркаси п'ятдесят сантиметрів. Тож взагалі клас. Я поставлю ці панельки, напевно, з такого матеріалу. А сам напис, сам напис я вже тут передумувала варіанти. Є в мене кусочок полістиролу такого чорного. Ну, тканина ця чорна, звісно, ні. Взагалі, чорний колір в декорі дуже обережно якось треба застосовувати, бо це все ж таки колір якийсь такий траура. І оці панелі чорні, ну ні, точно не буду їх ставити. Краще зробити чорні кульки. От. А напис, я думаю, що можна зробити на чорному фоні, просто золотим полістиролом написати Happy Birthday або неоновий. Ну, ну, неоновий якось мені не йде. Хоча ще подумаю. Може і неоновий. Подивлюся. Я вже тут подоставала. Думаю, може на золотому колі зробити Happy Birthday.
Чорним написати. Не знаю. Ну, це ще коло нове в захисній плівці. Як воно буде? Може таки. А... Зараз, коротше, все перефоткаю і буду дивитись, що мені сподобається, що буде виглядати краще, так і зроблю. От, розрізала приблизно так виглядає зараз. Ну, бачите, загорнути за каркас мені не, не вистачає. Звісно, можна було б зробити полістирольні полоски, накласти поверх, але на монтаж у мене буде небагато часу. Зовсім мало, тому я максимально хочу зробити простий монтаж. Зробити кульки заздалегідь. Ну, цю панельку я, напевно, теж в такому вигляді повезу, просто її якось обережненько згорну. Не буду на місці по одній штучці вішати, бо на монтаж буде багато часу. Бо все це з таких квадратиків дуже довго збирати. Ну, не дуже довго, але витрачаєш на це час. Тому я максимально думаю так зробити, щоб монтаж був швидкий. Взагалі-то хочу спробувати по периметру неончик дати теплий на цю панельку. Чи буде пасувати, чи ні. Не знаю, зараз спробую. А от цікаво, як у вас, хто займається оформленням. Як ви вигадуєте фотозони? Взагалі, як у вас от ідеї якісь дали вам завдання? Як це все створюється? Цікаво. От у мене саме так. Добре, що в мене сьогодні є час на це, бо не люблю поспішати. Особливо, коли це така фотозона, ну, не як завжди. Просто, звичайно, мені скинули фото з, куль... з цими квадратиками. Можна було зробити її і нічого не мудрувати. Поставив квадратики, все зробив, як, як раніше. Як я її вже робила разів чотири, напевно, або п'ять. От. Тобто, і зробити вже можу <laughs> закритими очима, але ж хочеться чогось новенького. Тому Щось вигадую. Напишіть в коментарях, як у вас цей процес відбувається. Як ви щось собі мудруєте взагалі. Чи це, чи це просто кинули замовлення, ну там картинку замовники і все. Зробили так. Я завжди хочу щось зробити по-іншому. Не хочеться просто копіювати.